Ситуація насправді дуже непроста. Жоден наш втрачений боєць не вартий десяти їхніх втрачених, тому що з нашого боку гинуть люди свідомі, інтелігентні. І так якось в українській історії сталося, що за помилки наших демократів, політиків доводиться розраховуватися кров'ю націоналістам. Спочатку Грушевський розпустив армію, за що потім розрахувалися крутянці. Потім в дев'яностих роках Кравчуки здали ядерну зброю, от, потім Кучма розбазарював армію, а зараз гинуть хлопці, націоналісти, віддані патріоти. Вони всі марять таким поняттям, як хунта. Нас охрестили хунтою, але в це поняття вони вкладають ідею третього гетьманату. Державу мають очолити військові. Військові, які встановлять тут порядок, які наведуть лад і дадуть гідну відсіч москалям. Дякую. Хунта неодмінно буде. Так сталося в Італії, коли фронтовики повернулися з зони бойових дій, їхнє покоління охрестили тринчерокрацією, владою фронтової еліти. Вони привели до влади в двадцять другому році Беніто Муссоліні, а я думаю, що у нас в Україні відбудеться прихід до влади нового гетьмана. Він встановить тут порядок. Відтак я хотів би присвятити вірш нашій майбутній київській хунті. І так, дякую. З варязьких лісів ми встеляємо дорогу і гостримо вітер, що з присмаком сліз. Рубінові скелі візьмемо в облогу та вмиємось попелом спалених міст. Терен чи дим захаращує подих, штиль у очах за межею страхів. В небі птахи поодинокі шукають присутність богів. Зброя нутрує жагу констатацій, руки сумують за вчинком. Міста, як пустелі, напоєні вранці цитатами першопричин.